Чернігівка Оксана Разумна на відпочинку за кордоном ніколи не була. Жінка разом із сім'єю відкладала гроші, щоб здійснити мрію – поїхати відпочивати у дві тисячі двадцять другому році в Туреччину. Повномасштабна війна змінила плани родини.
Я одна з дітьми, в принципі, не поїхала, бо чоловік, звичайно, і не може. Ну, все одно ми не змогли, навіть якби дозволили. Психологічно це було неможливо. По-перше, дуже було страшно, звичайно. По-друге, нестабільна ситуація і, знаєте, розслабитись теж дуже складно, коли йде війна.
Попит на закордонний туризм у дві тисячі двадцять другому році на Чернігівщині знизився на дев'яносто відсотків, розповіла Суспільному керівниця турагентства. Найчастіше люди їздили в Туреччину, Єгипет та Болгарію. Були запити на відпочинок і у Шрі-Ланку та Мальдіви.
В принципі, як і до війни, найбільш популярні, популярними країнами це були і залишаються Єгипет та Туреччина. Це країни, які надають, ну, комфортний сервіс і ну, завжди давали такі більш-менш помірні ціни. Після війни популярною досить таки це Болгарія. Тому що, по-перше, Болгарія запропонувала прихисток, і люди могли поїхати і безкоштовно проживати в Болгарії за рахунок держави. Також цю країну обирали і для відпочинку.
Після повномасштабного вторгнення, каже Марина, турагентство здебільшого працює онлайн. Окрім відпочинку, клієнтам, які зараз за кордоном, пропонують оформити візи, страхування, пошук квитків.
Багато наших клієнтів, вони опинилися зараз за кордоном і просять нас допомогти їм з квитками, з проживанням, тобто якісь послуги, страховки чи, наприклад, оформлення віз. Ми все це робимо, і в нас багато звернень саме з-за кордону. Наприклад, жінка з дитиною туди, туди поїхала, але там їй необхідно, вона вирішила відпочити з дитиною, вона, наприклад, знаходиться в Польщі і хоче відпочити в Єгипті. Будь ласка, до нас звертаються, і ми оформлюємо тур з Польщі до Єгипту.
Після введення воєнного стану аеропорти в Україні не функціонують. Марина каже, туристам необхідно самостійно добиратися до найближчої країни і звідти здійснювати авіапереліт.
Як це відбувається? Людина їде чи своїм автомобілем, чи а, поїздом, чи автобусом, вона їде до найближчих країн. Це здебільшого Польща та Молдова. Тобто добирається людина до необхідної країни, потім а, їде до аеропорту в цій країні, ну саме до того міста, з якого виліт, і вже звідти здійснюється переліт. Є і автобусні тури, але зараз Такі найближчі країни, куди можливо було б дістатися автобусом.
Ціни на відпочинок за кордоном у дві тисячі двадцять другому році зросли. Щоб відпочити вдвох, доведеться заплатити щонайменше сорок тисяч гривень.
Якщо казати про гарячі пропозиції на сьогоднішній день, то це десь ну, від двадцяти тисяч гривень, це приблизно, звісно, що можна відпочити вдвох по гарячій пропозиції. Але якщо це стандартна вартість, то це десь вже в два рази більше. Тобто
Через зниження попиту на закордонний відпочинок чернігівка Яна Узка припинила діяльність свого турагентства у кінці дві тисячі двадцять другого року.
Сколько э, людей выехало, мужчины ушли на фронт, выезжают в основном женщины с детьми. Выезжали просто сменить обстановку. И то вот э, я ездила, получается, в октябрь месяц, это э, со всей Украины по полавтобуса. Турагентства, они просто позакрывались. А так практически никто не работает.
Як повідомили Суспільному в Головному управлінні статистики, на Чернігівщині станом на дев'яте лютого зареєстровано сорок два туристичні агентства. Дані про кількість закритих турагентств протягом року Суспільному не змогли надати ні в податковій, ні в ЦНАПі, ні в управлінні статистики. Віра Вархол, Олександра Сідько, Суспільне новини Чернігів.